Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні говоримо про портативну кавову машинку Wacaco Picopresso. Раніше в нас вже був на каналі огляд моделі Picopresso. Тепер же дивимось на більш дорогу модель, яка поставляється в ось такій упаковці, і зробимо її повний анпакінг. Чорна матова коробка така, якісна поліграфія, комплект поставки, опис роботи. І давайте дивитися, що у нас всередині. Комплект поставки складається: кавоварка, прес, металева лійочка, чохол жорсткий для транспортування та інструкція. Документація, що йде в комплекті, це гарантійний талон, одна наліпка та інструкція, в тому числі на російській мові. Як завжди, фотографії інструкції будуть в кінці огляду, але зараз ви можете побачити порядок роботи з цією кавомашинкою, поставивши на паузу. В складеному вигляді або ж в транспортному положенні система складається в чохол і вміщує в себе всі елементи. Ось такий вигляд вона має всередині. Щоб привести систему до роботи, необхідно спочатку витягти зсередини неї всі зайві елементи. Кришка відділення для води, всередині якої у нас ховається щіточка, розподілювач для кави, лійка та темпер. Більше нічого нема. Нижня частина закривається на гумову кришку. Всередині цієї частини у нас знаходиться верхня частина фільтра для розподілення води рівномірного по каві і, власне, сама ємність для кави. І мірна ложечка для кави. Щоб приготувати каву, спочатку треба нам зробити окріп. Поки готується окріп, ми можемо собі приготувати каву. Одягаємо лійку на нашу ємність для кави, насипаємо її всередину. Коли ми насипали каву, то беремо наш темпер і трамбуємо до тих пір, поки він не доторкнеться до нашої лійки.
Після чого цей елемент у нас вже готовий, і ми можемо ставити його всередину кавоварки. Каву можна насипати як з баночки, якщо ви в туристичному варіанті використовуєте, або брати цією от мірною ложечкою з пакету, якщо ви використовуєте дану еспресо-машинку в домашніх умовах. Спочатку складаємо систему пустою, щоб ми її прогріли нашим окропом, який зараз готується. Під час приготування фільтр може бути закритий, щоб туди не потрапляв зайвий бруд зі столу, оскільки система не має своїх власних ніжок. Коли ми отримали окріп, спочатку заливаємо систему, закриваємо її і робимо декілька прокачок, щоб система у нас прогрілася і була готова до роботи. Відкриваємо поршень і робимо буквально два натискання. Система починає прогріватися. Після того, як ми прогріли систему, ми можемо вилити нашу технічну воду, так би мовити, поставити всередину фільтр з кавою. Для цього знімаємо захисну кришку, ставимо нашу систему і збираємо все в зворотньому порядку. Після чого наливаємо окріп. Але пам'ятайте, головне не перелити, оскільки мірних поділок тут у нас нема. А зайва вода у нас просто не набереться, оскільки її забірник уже не візьме. Комплектної чашки у нас тут немає, відповідно, будемо обходитися тим, що маємо. Качаємо, поки нагнітається тиск і не піде кава. Коли ми прокачаємо всю воду, то поршень почне ходити значно м'якіше і, відповідно, процес приготування буде завершено. В принципі, на цьому все. Кава наша готова. Ось така система еспресо-машинка Wacaco Picopresso. Чесно скажу, Nanopresso мені більше сподобалася, вона більш така туристична, компактна.
На неї треба, можливо, трішки менше кави, у неї є своя чашечка, вона не настільки пафосна, як ця. Ця має, я впевнений, що буде мати своїх поціновувачів, оскільки зроблена вона дуже якісно. Металеві важкі елементи дуже додають їй преміальності. Ось така система. Wacaco Picopresso надана для огляду офіційним дилером марки в Україні. Посилання та промокод на знижку дивіться в описі до відео. До нових зустрічей. Слава Україні!